Знаходитись у Польщі за продовженими документами у зв'язку зі станом епідемії або загрози епідемії, чи легальне перебування за такими документами. Про зміни, що нещодавно відбулись і як вони взагалі вплинуть на життя українців, розповідаю далі. Я РусланаБровчук, експерт з легалізації за кордоном. А ви на каналі Перша віза. Отож, розпочнемо з того, що 3 березня 2020 року в Польщі діяла норма, завдяки якій національні візи і посвідки на місце проживання продовжувались автоматично на період епідемії чи епідемічної загрози. Завдяки цій нормі багато іноземців могли легально залишатися в країні навіть із простроченими документами. Але з 1 липня епідемічний стан скасовують. Вийшов відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я Польщі. Разом з ним скасують і відповідну норму продовження документів. Чи означає це, що тисячі людей одразу опиняться поза законом? Ні, адже ваші документи автоматично продовжені ще на 30 днів з моменту скасування епідемічного стану. Тобто, якщо ви в'їхали до Польщі у ковідні часи і зараз не маєте документів, які підтверджують ваше законне перебування, у вас ще буде весь липень, щоб якось легалізуватись. Зробити це можна, наприклад, відкривши візу. А ми можемо зробити це для вас навіть без вашої присутності. Якщо ви маєте питання, зверніться до нас за посиланням під цим відео, і ми допоможемо. Ну і обов'язково натисніть лайк та підпишіться на канал, якщо відео було для вас корисним. Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.